Дивовижна історія про урожай преподобного старця Паїсія, яку розказав митрополит Миколай Месогейський та Лавреотикійський. Старець намагався зруйнувати наш раціоналізм, у якому ми сховалися як у шкаралупі. Він пробуджував у нас припущення, що є й інший погляд на це життя. У 1988 році я в черговий раз відвідав Святу Гору Афон. Літо тоді стояло посушливе і спекотне, як ніколи. За кілька місяців ні краплі дощу. Джерела та струмки пересохли, ні в кого на городі нічого не росло. Помідори не дотягли навіть до 1 метра заввишки. Нагадуючи на вигляд сухотних панянок, вони висіли на підпорах і справляли дуже гнітюче враження. Ще гірше було з перцями, гарбузом та огірками. Виняток становив лише город отця Паїсія. Щоправда, він вирощував не всі види овочів, а лише ті, що не вимагали подальшого приготування. Інші були несумісні з його подвижницьким способом життя. Він посадив 9 штучок помідорів та один огірочок. Цього посушливого і спекотного літа його неполиті помідори перевищили 2 метри заввишки. І чим більше їм не вистачало води, тим сильніше вони пнулися вгору, а самі помідори на них нагадували маленькі дині. Я був вражений цим дивом. Жива вода божественної благодаті замінила їм природну потребу вологи. Якщо бракує чогось необхідного, але є надзвичайна велика надія на Бога, ми його спонукаємо прийти нам на допомогу, і він перетворює природу навколо нас. Чим менше в нас мирського раціоналізму і земної дебелості, тим живішою і справжнішою виявляється Божа присутність у нашій душі і в навколишньому житті. Старець жартома поставив мене поряд зі своїми помідорами і сказав: «Шкода, шкода, мені здавалося, що ти високий, а дивись, мої помідори вищі за тебе, а якби я їх ще й поливав». Дивлячись на помідори отця Паїсія, втішалася вся братія навколишніх монастирів та келій. Не знаю, чи довелося їм зрештою скуштувати цих помідорів, але Божої благодаті вони, безперечно, скуштували. Старець хотів трохи, а отримав сповна. Чи можна знехтувати таким безцінним досвідом? Навіть найбезплідніші і найнеобробленіші душі отців святогірців, долучившись до цього багатоцінного життєвого досвіду у наш важкий і духовно посушливий час, дивним і незбагненним чином виростили найсоковитіші і запашні духовні плоди.